Набирає обертів чемпіонат України з бейсболу у вищоліговому дивізіоні Б, якого виступає команда «Чернівецькі Соколи». У стартовому турі чернівецькі «Соколи» в трьох поєдинках доволі впевнено здолали рівненських «Яструбів». У другому турі до Нового Киселева, де на єдиному в нашому краї бейсбольному стадіоні грають буковинці, завітала ще одна рівненська команда «Західний вогонь». Сподівання на продовження переможної серії в протистоянні чернівчан та рівненців розтанули в першому поєдинку, коли господарі дещо несподівано для місцевих уболівальників програли суперникам три п'ятнадцять. Засмучені таким підсумком першої дуелі, буковинці налаштовувалися на переможну гру в двох наступних поєдинках.
Завтра перша рання гра, там, звісно, будуть подавати молоді пітчера юніорського віку. Тобто вона завтра задасть тон початок цього тренінга. Вдасться справитися нашим молодим пітчерам, то за діло вже буде і на другу гру.
На жаль, якась невпевненість і млявість у грі нашої команди відчувалася і в повторних матчах, які вони знову програли чотири чотирнадцять та п'ять чотирнадцять.
Бейсбол – це гра закінчиться лише з останньою подачею пітчера. Тому що навіть можна програвати десять нуль, а гру можна виграти одинадцять десять, або навіть двадцять десять. Тобто тут не можна передбачити, сказати, що все, ми дуже перемагаємо, можна розслабитися. Як тільки розслабився, зразу буде повний кошик.
Заради справедливості потрібно зауважити, що буковинці поступилися досить сильному супернику, у складі якого виступає один гравець національної збірної, три молодіжної та п'ять юнацької.
То зрозуміло, що наша команда трохи класом вище, але в місті Чернівці є прекрасний бейсбольний стадіон, якого немає у нас в Рівному. У нас є багато команд, і софтбол, є, і бейсбол, але в нас немає такого поля. І я думаю, що в скорому часі і в місті Чернівці будуть сильні команди, тому що там, де стадіон, там будуть і тренери, там появляються і дітки, і там і буде результат.
Незважаючи на цю невдачу, чернівецькі бейсболісти сповнені бажання і надалі вести боротьбу за лідерство у змаганнях, які лише розпочалися.
Завдання як було і лишається, завдання бути командою ну, кращою в дивізіоні Б, тобто стремитися до цього і виступити в цьому напрямку. Звісно, треба багато працювати. Завдання лишається, як кажуть, завоювати право, право піднятися в дивізіон А.